І дуже рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні у нас розпаковка бумажних сюрпризів, зробила аж дві колекції. Підтримайте лайком та підпискою. Поїхали! І перша у нас новинка це Аврора, а друга вже в нас пластирі. Давайте почнемо вибирати пакетик. З Аврори в нас ось така от колекція, і мені дуже подобається, напевно, ось цей пакетик. І починаємо пластирі. Пластирі мені теж подобається, але в цей особливо. Далі вибираємо рандомні. Це всі колекції знаходять. Лола Фанфан. Ще один пластир. Їжа, я хочу ось цей от. І пазли ось ці. Всі пакетики на розпаковку, почнемо з старого каталогу. Лола Фанфан. Це перша колекція Лола Фанфан і сама одежа. В неї навіть телефончик, айфончик. І приклеюємо ще це. Ось така от гарна вийшла Лола Фанфан. Далі колекція їжа. І ось такий пакетик, вибираємо місце для піци. І сюди приклеїмо. Ось так от виходить. Далі в нас пазли і ось такий пакетик. Хочу вас предупредити, що з пластирів у нас тільки один пакетик. Просто я ще один знайшла. І так виходить. Далі у нас новий каталожок. Перший колекція це Аврора. Аврора отакий пакетик. Нам попадають маркери. Ми їх отак приклеїли. Далі у нас пластирі і наш один пакетик. Пластирі ось такий от. І отакий от вийшов пластир. Трошки розклеївся, але нічого. Дякую всім за